Друзі, це просто неймовірний шквал емоцій. Перша класна монета. Подивіться, це тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. Ну, крутяк.
Взагалі ідея купити металошукач в мене була вже дуже давно, а тут ще й діти підтримали, ну тож ми вирушили у пошуки за скарбами. У пошуках скарбів. Перший вихід з металошукачем. За перші два виходи нам вдалося знайти навіть одногривневу монетку сучасну, ну і всілякий металобрухт у вигляді гільз, радянського значка і всякі іржаві старі замки. На третій день я пішов сам трошки далі вглиб лісу.
Вон який ліс. Людей нема, але і знахідок нема. Ха-ха. От так гуляю зранку. Ну нарешті після пари куль, якихось блях, щось. Ха, капсуль. Курва, то не монета. Но треба окуляри одягати. Що поробиш? Таке копательне життя. Друзі, я тут зайнявся новим хоббі, прикупив собі металошукач. Ну і пішов в найближчий ліс. Це вже третій мій вихід. Деякі знахідки я вже знайшов. Але тут дещо більш, напевно, цікаве. Зараз будемо разом дивитись. Подивіться, десь я вже... Десь я тут бачив цю штуку. А ну-ка. О! Ось вона. Що це таке? Що це таке? Я сильно не розбираюся у монетах. Клас. Пес, ти задоволений? Ой, друзі, це неймовірно. Це мій третій вихід в ліс. Офігеть. У мене немає слів. Це, мабуть, теж срібло. Третій коп в житті. І ось ще одна, правда, походу, або я її зламав, або я не знаю, але слів немає.
Фух. Так, друзі, третій сигнал. Руки трясуться. Це я вже сам не викопував. Десь. Джеві, <laughs> ти допомагаєш мені копати? Це, мабуть, якийсь шмурдяк, як кажуть на жаргоні камрадів. Друзі, ще одна монета. З цією я буду вже обережніше. Клас, це цілий клад. Крутяк. Я відмию, потім все вам покажу окремо. Ух, я тут нарив. Пробую <laughs> дивитися, чи є ще десь якісь сигнали. О. Якийсь двойний. Трик, трик, трик. Добре, зараз будемо копати. Ось, друзі, вже без пінпойнтера. Це вже четвертий сигнал. Третій був маленькою, маленьким фрагментом монетки. Вони дуже-дуже крихкі. І я боюсь їх навіть чистити. Але обов'язково це зроблю і вам покажу. Показую як метал. дев'ятнадцять. Ой, куди ти випала? Тепер вже й не бачу. От вона. Кайф. Кайф. Ось, друзі, що вдалося викопати практично з одного місця. І там ще є сигнали, але я вже так втомився. Тут ще половинка якоїсь монетки. Мабуть, ще повернуся в те місце. Ну, я думаю, для першого разу і третього загалом з металошукачем це непогані знахідки.
Тож, друзі, в мене, напевно, з'явилося нове хоббі. І якщо вам подобається таке, такого формату відео, то пишіть про це в коментарях. Я думаю, і надалі буду знімати якісь цікаві знахідки. Ну, звісно, якщо вони будуть. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім гарних знахідок!